Дорогі наші земляки-українці, сьогодні, у цей надзвичайно складний для нашої України час, час воєнної агресії з боку Росії, ми з вами повинні слідувати Шевченковим заповітам, у яких просив він єднатися, оберігати свою рідну Україну, молитися за її майбутнє, за долю наших дітей, а особливо зберегти наші народні традиції. І сьогодні ми маємо за честь презентувати майстер-клас із вив'язування української хустки, яка була оберегом для кожної людини, яка народилася в Україні. Ми можемо сьогодні прослідкувати традицію вив'язування української хустки, етапи її зав'язування та як виглядали жінки у вже вив'язаних хустках. Над проєктом працювали Шевченківський національний заповідник та наукові співробітники Людмила Сокур, Тетяна Ярмош, Лариса Миколенко, Тетяна Чулкова. Відеоряд Юрій Кардаш.
Існує безліч способів, як зав'язати хустку. Сьогодні ми покажемо один з них, який був розповсюджений в західних областях, але його використовували і в центральній Україні. Спосіб називається у нас квітки або вушка, в Західній Україні називають гуші. Ну, зазвичай під будь-яку хустку одягали або очіпок, або звичайнісіньку бавовняну щоденну хусточку. По-перше, це слугувало для того, аби дорога вовняна хустка служила довше, а по-друге, аби вона щільніше трималася на голові, не ковзала по волоссю. Ось таким способом ми закладаємо її у вигляді стрічки і зав'язуємо позаду. Вільні кінці закладаємо, ховаємо їх згори в хустку. По-перше, це дозволить їх заховати, по-друге, воно додасть об'єму, власне, зав'язаній поверх хустці. Ми це виготовляємо ось так, ось так, додаючи такого об'єму на голівці. Насправді в українській традиції хустки виглядають дещо інакше. Вони вишивані. Ось такі вибійчаті хустки з'явилися згодом і дуже широко використовувалися модницями в Україні. Хустка закладається звичайним чином на трикутник, вибирається найкращий такий от орнамент, який розташовується по центру, аби обличчя виглядало ось так от дуже-дуже гарно. Вільні кінці закладаються позаду.
Перехрещуючись, якщо дозволяє довжина, розмір хустки, їх можна зав'язати, ми зав'язувати не будемо, ми їх просто перехрестимо ось таким чином. Для зручності ми поки що викладаємо на плечі, розрівнюючи їх. Так, де в нас тут кінець дівся? Перевіряємо, наскільки красиво у нас все це вийшло. І починаємо формувати, власне, квітку. Яким чином це ми робимо? На вільному куску шматку хустки ми вибираємо ось так, щоб це яскравіше виглядало із орнаменту, таку найбільшу, найкрасивішу квітку, і починаємо ось таким чином, загортаючи, ховати всередину. Ось так, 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 так. Десь. І потім зав'язуємо, виставляючи наперед ось цю квіточку. Зараз ми це спробуємо зробити ось таким чином. Раз. Так, ну і фіксуємо. Способів зав'язування може бути безліч. Ми потім її зможемо розвернути, аби так, фіксуємо щільність зав'язування. Такі самі маніпуляції проводимо з іншого боку. Вибираємо найбільший, найяскравіший візерунок і загорнуту всередину кінцем формуємо теж таку ось квітку або вушко, як ми його називаємо. Раз. Протягуємо цей кінець і виставляємо, власне, візерунок. Щось у нас тут закрутилося. Так. І розширюємо розмір квітки самої, ми вибираємо ось таким чином. Далі зав'язування хустки може мати, знову ж таки, різні способи, і у різних регіонах, в різних місцевостях їх використовували по-різному. Знову ж таки, жінки різного віку теж в'язали хустку по-різному. Після формування квітки чи вушка, як ми їх називаємо, подальші способи зав'язування хустки теж можуть відрізнятися. Можна залишити ось так, красиво розклавши кінці хустки на грудях. Молоді дівчата і молоді жінки ще вив'язували їх на голові ось такою коронкою. Вільні кінці підіймалися догори, перехрещувалися ось тут, видовжуючи обличчя, і вільні кінці загорталися ось тут позаду Це виглядало дуже так гарно, естетично, формуючи овал обличчя. Ось таким чином це виглядало, розправлявся ось цей кінець, можна було викласти знову ж його красиво ось так на груди, можна залишити так, як є. Будь ласка, поверніть трішки, ось так це виглядало дуже красиво, дуже вишукано. Ну, наші пращури були дуже прискіпливі до своєї зовнішності. Жінки старшого віку, аби приховати якісь вікові особливості свої, вони робили ось так, закладали кінці хустки, трішечки ховаючи шийку і знову ж таки формуючи овал обличчя. Це теж виглядало дуже гарно і дуже естетично. Задній кінець хустки можна було залишити ось так, красиво виклавши його. Можна було знову ж таки покласти на груди. Ось таким чином, і це теж виглядало дуже гарно, дуже естетично. Будь ласка, можна також повернутися трішечки і показати, як це виглядало. Хустка була жінкою протягом всього її життя. І маленької дівчинки, молодої дівчини, і в жінки завжди була красива хустка, ну, звичайно, хустка на щодень. Молоді дівчата не закривали волосся, і спосіб зав'язування хустки був зовсім інакшим. Її використовували для того, аби зафіксувати ось таким чином, аби зафіксувати квіти, які закладалися за вив'язану хустку. Ось таким чином. Кінці фіксувалися позаду, і, власне, сама шовкова хустинка використовувалася як основа для вінка. Ось таким чином, згодом за загорнуті краї хустки закладалися квіти, і дівчата виглядали дуже красиво, витончено і вишукано. Коли дівчина виходила заміж, звичайно, що вінка вона одягати вже не мала, то ось цю дівочу хустину вона теж продовжувала використовувати, зав'язуючи або так, або інакшим способом, але вже обов'язково покриваючи волосся іншою хустиною. Ось таким чином фіксувалася хустка, наприклад, на святковий лад, чи можна було і на щодень. Знову ж таки, кінці фіксувалися позаду. От така красива коронка формувала овал обличчя.
Зараз ми це зафіксуємо, аби міцно трималося. Я думаю, на сьогодні теж використовують такий спосіб. Є різного виду. Ось так красиво відкриємо брівки. Ну і молоді жінки поверх цієї хустини, пов'язки вдягали. Так, будь ласка, щоб це було виглядало красиво, залишаємо коронку. І ось таким чином пов'язували хустинку на щодень, наприклад, чи на свято, тому що жінка не мала права показувати своє, заміжня жінка, своє волосся. Ось таким чином можна було або відкривши кінці, або зафіксувавши їх позаду і красиво розклавши вишитий край хустки. Будь ласка, можете показати. Ось яка красива хустка, ось це справжня українська хустка, яка вишивалася, а не друкувалася на тканевій основі. Прошу. Однією з основних дівочих прикрас, звичайно, що був вінок. Влітку дівчата плели вінки, прикрашали ними свої голівки. А що ж робити взимку? Вихід знайдено було, знову ж таки, завдяки хустці. Ось один із варіантів, як можна було виготовити вінок, щоб прикрасити свою голівку, використовуючи три хустини з яскравими квітами. Три хустки запліталися в вигляді коси, формувався ось такий обручик, який одягався на голову, і дівчата могли прикрасити нею свої строї. Знову ж таки, віночок одягався ось таким чином, у вигляді коронки. І, знову ж таки, так би було б холодно взимку, то дівоча голівка покривалася ось такою красивою, яскравою і тепленькою хусткою. Поверх ось цієї коронки, вінка, чи як би ми його назвали, одягалася вовняна хустка. Ну і тут уже варіанти могли бути різними. Можна було закріпити ось так, поверх кожушка. Можна було зав'язати, закріпити позаду на спинці і перекинути красиво ось так наперед краї хустини. Можна було закріпити догори, знову ж таки, коронкою. Тобто варіантів було безліч. Але ось така красива прикраса із хусток, вона додавала шарму молодій дівочій голівці.